Ага, вводимо м'яч з ауту. Що ми повинні зробити? Наступити на м'яч, попросити 5 метрів, так? Все, попросив, вже готовий. Пішли, Вітя. Чудово. Не даємо шансу захиснику підійти до м'яча. Поїхали. Чудово. Поїхали. Вводимо. Сильніше б'ємо, попадаємо в ворота. Молодці. Так, лівша в нас. Поїхали. Поїхали. Раз. Два. Чудово. Поїхали. Да. Чудово. Чудово. Міша буде на змаганнях пробивати. 5 метрів. Чого не біжиш на м'яч? Поїхали. Наступна пара. Він вже біжить, ти стоїш. Чудово. Влаха попадає на силу. 5. Вперед, на нього давай передачку даш. Поїхали. Лівша. Раз. Раз. Два. Сильно даєш. Сильно даєш. Поїхали, Влаха. Чудово. Поїхали, Назар. Даша набіга. Лівша. Раз. Два. Чудово. Поїхали. Раз. Два. Ніколи ще в житті в мене не було три лівші в команді. Або чотири. Ще один не може зрозуміти він, лівша чи правша. Веде лівою, правою. Б'є також через раз. Такого ще в мене не було. Поїхали, покажи, як вірно бити. Давай 5 метрів. Чудово. Чудово, пішли. Так, Міша вводить. Чудово. Суперника не підпускаємо. Поїхали. Набігай. Да, молодець, Лаха. Чудово, Платон. Молодці. 5. Зупинились. Зупинились. А? Чудово. Слабий удар, Тимур.
Поїхали. Чудово. Так, дивимося, як Влаха. П'ять. Набігай, Влах. Ой, слабенький удар щось. Поїхали. Будеш дивитися в інтернеті. Дивитися в інтернеті будеш. Кажу, в нього даємо передачу. Стоїть, дає вперед. Чудово. Давай, Міша.